Покрова Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, День захисників і захисниць. Ці не тільки свята відзначають в Україні першого жовтня. Цей день у дві тисячі чотирнадцятому став особливим для українських військовослужбовців, а у дві тисячі двадцять першому і для військовослужбовиць.
Це насправді велике свято, адже ми повинні розуміти, яка кількість військовослужбовців та й загалом різних силових структур бере участь в звільненні України від окупантів. Ми маємо шанувати пам'ять про полеглих героїв і шанувати тих, хто зараз відстоює нашу землю на донецьких, на найгарячіших взагалі напрямках.
Марина вступила до лав Національної гвардії на другий день широкомасштабного вторгнення. Зізнається, в той період хотіла бути корисною.
Так як я пресофіцер підрозділу, я показую зсередини, як працюють мої військовослужбовці як в тилу, так і на фронті. Нині мій підрозділ виконує бойові завдання на фронті. Ми постійно їздимо на ротації, були на одному з найзапекліших напрямків Покровському.
Сотні рівнян зібралися біля Свято-Покровського катедрального собору, аби вшанувати пам'ять тих захисників і захисниць, які загинули у війні з окупантом, а також помолитися за тих, хто боронить батьківщину зараз.
Кожен із тих, хто зараз на передовій, хто в даному випадку і волонтерить, вони всі борються за нас, за кожного з нас. Тому, тому це свято таке, коли ми повинні прийти молитися за кожного з них, бо вони стоять за нас.
З нагоди свят першого жовтня богослужіння у Покровському соборі здійснив архієпископ Рівненський і Острозький Іларіон.
Свято Покрови колись вважали особливо козацьким святом. Чому? Тому що козаки були найбільшими захисниками. Сьогодні свято Покрови є особистим святом кожного воїна, який захищає українську землю. Тому сьогодні ми молилися, щоб наші воїни, які зараз воюють, повернулися живими додому, щоб полонених було визволено і щоб ми отримали справедливий мир.
Окрім цього, представники адміністрації області та міста нагородили діючих військовослужбовців та військовослужбовиць, дарували іменні годинники, вручали подяки та ордени. А також на території собору погасили нову марку Укрпошти, присвячену Дню захисників і захисниць України. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.